Доброго ранку, дітки! Ну як у вас справи? Втомилися трішки? Мабуть, багато вивчили нового та цікавого. Багато бігали та стрибали. Правда ж? Тож я пропоную вам трішки заспокоїтись та налаштуватись на подальше виконання вправ. Сьогодні ми з вами виконаємо дихальну вправу дихання з долонькою.
Для цього вам потрібно простягнути руку як зірку. Вказівним пальцем іншої руки повільно проводимо вгору та вниз повз кожного пальця руки, починаючи з великого. Не забувайте, що вдих робимо через ніс, а видих через рот. Рух пальцем вгору – вдих, а вниз – видих. Продовжуємо доти, доки не закінчимо обводити всю руку.
Цю вправу з легкістю можна виконувати будь-де, навіть на прогулянці. Особливо, якщо ви дуже-дуже багато набігались і потрібно трішки заспокоїтись. Гарних вам вихідних! До побачення!